Добрий ранок, друзі. Цими вихідними я була в декількох різних церквах і побачила знов тенденцію, знаєте, от якраз зараз такий момент, коли ти сидиш і думаєш, ну ніби молишся за всю Україну, ніби молишся за всіх віруючих, ніби молишся і робиш, не просто молишся, да, а і робиш, щоб бути прикладом для більшості людей, скажімо так. Да? І ти розумієш, що людям по барабану, що ти говориш. Чому по барабану? Бо в їхньому серці є образа, бо в їхньому серці є або конкуренція якась безглузда, християнська якась конкуренція, яка я не можу зрозуміти, або навпаки, людина в принципі, от не сподобалась людина з перших днів, і все, і вона її гнобить. Знаєте, хочу сьогодні зачитати Руф, перший розділ, 16 вірш. Там є цікава фраза, яку говорить Руф Ноемінь. І знаєте, мені дуже прикро, що ми не живемо цим принципом. Зато ми хочемо справедливого миру. Зато ми хочемо, щоб був, в принципі, да, війна закінчилась і прийшов цей мир в плані прильотів, війни і всього того. А як воно буде? Як ми можемо хотіти цього, коли у нас в стосунках в церквах відбувається Божевілля? І немає того, що сказала Рут. Читаю. Рут відповіла: не змушуй мене залишати тебе саму. Хоч куди б ти пішла, я піду з тобою. Де б ти не заночувала, я заночую з тобою. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Скажіть, будь ласка, чому в наших християнських стосунках немає того, що ми йдемо один за одним, допомагаємо один одним? Дивіться, вона каже, я заночую з тобою. Це говорить про супертісні стосунки. Чому ми сьогодні не довіряємо собі один одному, як віруючі? Нам легше піти зняти готель, чим переночувати у віруючих безкоштовно, де можна було б скористатися таким розумінням, як служіть один одному дарами. І гостеприємство або странноприємство – це один з дарів, перелічених в Біблії. А є найголовніший дар – любов. У нас нема цього. У нас в стосунках давно такого нема. Зато ми говоримо: Господь, будь ласка, дай нам миру, дай нам особливо справедливого миру. А чи готові ми з вами до справедливих стосунків? Бо то, як ми себе ведемо, нам же потім повертається. Знаєте, теж на цих вихідних я чула, як одна сестра іншу змушує покласти на Біблію руку і сказати: ну ти ж робила це, ти ж робила, ложи руку на Біблію і кажи, що ти робила. А вона каже: не буду, бо я не робила того, що ти кажеш.
Не робила. І можу покласти тільки в тому випадку, що я скажу, що я не робила. Знаєте, як зараз, коли поліція зупиняє людей, зупиняє по одній зупинці, а штраф виписує по іншому методу. І потім людина має підписати, що погоджується. Людина каже: я не погоджуюсь, ти мене зупинив і сказав іншу причину, а зараз я маю підписати документ такий-сякий. У нас це зараз відбувається в християнстві. Про що взагалі ми можемо говорити, я не знаю, про який мир просити, про яку турботу Божу, коли ми самі недолугі один до одного. Мені це не зрозуміло. І це, друзі, відбувається не тільки, ви можете подумати, раз Оля зараз в Дніпрі, це в Дніпрі. Ні, друзі, це по областях нашої прекрасної країни. Я їжджу в різних напрямках. Поки я тут 2,5 місяці в Дніпрі, я була вже в 7 напрямках. І це капець, як мені соромно за християн. Тиждень настав. Ми з вами щось зробимо, щось не зробимо. Якось про щось Богу просимо або не просимо, на щось сподіваємось. Але це цікаво. Цікаво спостерігати, як ми всі хочемо миру, а самі його не створюємо. Да. Боже, дякую тобі за цей день, за ранок. Дякую за цей тиждень, який ти приготував. Дуже важко про це говорити, Господи, серце болить, ти це знаєш. Неприємно все це чути, бачити, спостерігати, а особливо, коли ти просто свідок деяких речей. Це дуже важко. Тому що не так ти створював церкву і не для цього. І коли я як людина віруюча дивлюсь на все це з того боку, з іншого, то ти розумієш, що мені дуже соромно і прикро, що ти бачиш зараз такі церкви, що ти бачиш такий стан церков. Я тепер ще глибше розумію ті слова, які записані в об'явленнях, Откровення, там, де ти говориш про те, що ти спілкуєшся з всіма церквами. І мені прикро, Господи. Ти все знав наперед, ти все бачив, ти це все знаєш, але мені, як віруючій людині, прикро на це дивитися. Але дякую, що ти показуєш, дякую, що я можу бути частинкою цього для того, щоб мій дар процвітав для слави Твоєї, для того, щоб мій дар був корисним для слави Твоєї. Дякую тобі за це. Благослови мене бути мудрою, говорити ті слова, які ти хочеш, щоб я говорила. А нам всім віруючим дай сили бути все ж таки іншими віруючими, бо не таких ти нас покликав, не для такого стану і не для таких дій, які ми робимо. Пробач нас, будь ласка. Дуже прошу, пробач, тому що не хочеться, щоб жертва Христа була марною. Тому пробач, будь ласка. Прослався в сьогоднішньому дні і на тижні. Амінь. Друзі, всім гарного дня!